Погода в Україні взимку може неприємно здивувати українців. Знаменитий народний синоптик складав прогноз погоди на кілька років вперед. Його прогнози ґрунтувалися на дуже багатьох факторах – від народних прикмет до взаємозв'язку року з різними планетами. Згідно прогнозу Леоніда Горбаня, грудень у дві тисячі двадцять другому році буде м'який і відносно теплий. Зима почнеться з невеликого морозу і в перші дні опади не очікуються. З шостого грудня вдарять невеликі морози, можливий сніг. Вже з дванадцятого числа почне теплішати, можливий сніг з дощем, мокрий сніг. В середині місяця очікується відлига. До кінця грудня знову трохи похолодає, але дві тисячі двадцять третій рік українці зустрічатимуть з мокрим снігом і відлигою. Йдеться в прогнозі Горбаня. Зима в дві тисячі двадцять третьому році буде підкорятися Марсу, а це значить, що варто очікувати і сильні морози, і снігопади, і затяжні холоди. За прогнозом народного синоптика, стійкі морози будуть цілий місяць з невеликими послабленнями. п'ятого, шостого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, двадцять сьомого, двадцять восьмого січня. Також часто йтиме сніг і мокрий сніг, а з двадцять п'ятого січня снігопади очікуються практично щодня до кінця місяця. Останній зимовий місяць почнеться з помірних морозів, але вже після четвертого лютого сильно похолодає. З шостого до дванадцятого можливе потепління, відлига і сніг. З вісімнадцятого лютого знову прийдуть сильні морози, які триватимуть майже до середини березня. Нагадаємо, зима в Україні в дві тисячі двадцять третьому році повинна бути теплою і без опадів. Як каже кліматолог Віра Балабух, попередні кілька років зимова середньодобова температура коливалася від мінус п'яти до плюс п'яти градусів Цельсія, і ця тенденція повинна зберегтися. У той же час синоптики сайту Вайсметео вважають, що наступна зима буде мало чим відрізнятися від попередньої. Середня температура прогнозується на рівні нуля градусів, а опади очікуються нечасто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.